У них слабенькі серця, вони не переживуть дорогу, для них це ще гірше.
Художниця Дар'я Душеіна показує зображення свого кролика, якого лишила з дідусем та бабусею вдома на тимчасово окупованій території Запорізької області. Картину написала акриловими фарбами з декоративним оздобленням.
Оце, наприклад, коврик для фітнесу. Цепочечка, це я годинник розібрала, шнури якісь, теж по принтер розбирала і теж щось звідклясь взяла.
До повномасштабної війни 20-річна Дар'я з родиною проживала у місті Приморськ. Понад місяць пробула в окупації.
Ціни підвищились дуже багато. Ну, але місто маленьке, у нас у всіх завжди є, у кожного підвали, заготовки, там всі всіх знають, всі діляться. Тільки темніє, треба завішувати вікна, якщо десь світло горить, щоб нічого ніде не світило. Бо цих це бентежило. Я малювала картини з нашими військовими. У мене так стіна, шифонер. За шифонером картина, приліплена скотчем і завішена ще плакатами, щоб вдруг обиски, ну, і до стіночки. І так вся комната, отак за меблями картини.
До Полтави дівчина з рідними приїхала на початку квітня.
Ми їхали одною машиною. Получається, я, моя сестра, мама, її подруга, онучка подруги, бабуся подруги, її онук. Тобто 7 чоловік в одній маленькій машині. 20 постів ми проїхали. І до вечора вже були в Запоріжжі. Дорога була десь приблизно 11 годин.
У Полтаві Дар'я продовжує займатися творчістю.
Першим ділом я зайнялась закінченням цієї стіни. Тут вже були малюнки олівцем та трошки розфарбовані. Моїм завданням було доробити. І, як зазвичай, я доробила все і додала своїх улюблених червоних елементів. От тут мені прийшлося ще й виправляти йому руку, оскільки вона вже була розфарбована, а навіть видно, вона не пропорційна. З цим прийшлось повністю доробляти, в нього було тільки обличчя.
Після переїзду Дар'я створила близько десятка робіт.
Напевно, найулюбленіша у всіх, причому і у мене, ось ця маленька. Зроблена з фотографії ще вдома. Я її малювала на чорному фоні. Всі в білому, а вона чорна. Я просто малюю те, що відчуваю. Іноді сама не знаю, що саме я відчуваю. Просто мені полум'я, от, обожнюю свічі і полум'я. А там ще на задньому фоні видно, як на це полум'я дивляться чиїсь чужі очі.
Працює Дар'я у різних стилях, а через війну, каже, навчилася малювати у будь-яких умовах.
Зараз я розфарбовую обламочки скла, просто налажуючи мазки на мазки, не розмазуючи для ефекту віддзеркалення.
Загалом я не обмежена якимись конкретними стилями. У мене стиль вільний. Все залежить від настрою, часу та, можливо, матеріалів. Це може бути і як імпресіонізм, так і кубізм, і реалізм. Можу і лежа малювати, і сидя, і скрючившись. От зараз на колінках, на блокнотику доробляю останні штрихи до ескізу.
Окрім творчості, дівчина займається волонтерством.
Зараз я нарізаю печериці, з яких потім ми зготуємо смачний грибний суп для наших військових, щоб вони могли поїсти чогось домашнього, тепленького та смачного.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.